Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Не дамо постяти вам, прошу пана. Добрий день.
Добре. Не дасте в туалет сходити?
Не дам. Дивіться, ви опісялися. Посвідчення службове своє.
З яких причин? Так.
В якому плані, з яких причин? Стаття 18 пункт 3. При зверненні особи до поліцейського або поліцейського до особи, поліцейський що зобов'язаний зробити?
Так. Дальше.
Відповідь на моє питання. Я спитав, що має зробити?
Ви повинні мені задавати запитання?
Та, я маю на то право.
Так.
Та.
Так.
Та.
З яких причин?
Стаття 18 пункт 3. При зверненні особи до поліцейського або поліцейського до особи, поліцейський що повинен зробити?
Стаття 18 пункт 3.
Закон України про національну поліцію. Що поліцейський повинен зробити?
Представитись.
Так. І попісяти в громадському місці, так?
Це є громадське місце, так?
Ну, бачите, я тут є громадянин, значить це громадське, так.
Ви тут є? Ви приїхали, я що робив?
Ну, це 173 стаття, інспектор. Ви не хочете зі мною зараз поспорити, чи що?
Яка 173 стаття? Чого?
Посвідчення своє, покажіть службове.
Будь ласка.
Ви, напевно, у Львові будете перший інспектор секунд. Чесне слово, бо ще не було такого.
Свідчення мені.
Воно вверх ногами.
Так?
Інспектор, ви адекватний, воно вверх ногами, як я маю з ним ознайомитися? Покажіть мені.
Ознайомлюйтеся. А як ви маєте з ним ознайомлюватися в загальному плані?
Відкрийте закон України про національну поліцію до повного ознайомлення.
Я відкрив. Я відкрив вам його. Я його вам відкрив. До повного ознайомлення я вам його відкрив.
Ну покажіть.
Будь ласка.
Ви що, жартуєте? Посвідчення покажіть.
Не чіпайте мені посвідчення. Я тримаю вам посвідчення.
Покажіть.
Ознайомились?
Ви адекватний інспектор?
Я адекватний. Ви адекватні?
Прізвище ваше як?
Прізвище моє Антоніщак Віталій Ігорович.
Посвідчення службове. До повного ознайомлення.
Будь ласка. Ознайомитесь.
Антоніщак Віталій Ігорович.
Так, Віталій Ігорович. Так.
Ага, то після цілий командир взводу, я бачу, так?
Це не є громадське місце.
Хлопці, ви діючі патрульні чи ні?
Звичайно, ми ж на службі.
А можете скласти протокол на того негодяя, інспектора?
Правильно? За що?
Ну, за те, що він пісяв вон тут, під кущиком.
Ну, ви розумієте, я далі.
Ну, люди мають гаражі, це чиїсь гаражі, напевно, правда? Ну, прийти під гараж, так само я прийду вам під двері напісаю. Вам буде приємно чи ні?
Ну, розумієте, така справа, я був далі, я не бачив, що робив інспектор, ну, тому я не бачив.
Ну, я бачив, я, як громадянин, я бачив, я вам заявляю, оцей інспектор негодяй, він, от, оцей інспектор негодяй, він взяв, вон там напісяв. Під гараж. Може, це мій гараж, може, мені не подобається таке.
І?
Ну, треба на вас протокол скласти за пісання в громадському місці.
Прошу пана, це є громадське місце?
Ну ви, давайте я зараз знімлю штани і буду з пісюном голим ходити.
Є визначені чинні норми, де є громадське місце, так?
Послухайте мене, я зараз знімлю штани і буду ходити з голим пісюном.
Так.
Що ви мені зробите?
Ви бачили, що я ходив з голим пісюном?
Я задав вам конкретне питання. Я знімлю штани, буду ходити з голим пісюном. Що ви мені зробите? Я бачив, як ви там стояли, і ви ще сказали, не дадуть постяти навіть.
Ви бачили, що я там робив?
Так?
Я вже відповів на ваше питання. Так бачив.
Що я там робив?
Стяли.
Це є громадське місце.
Яка різниця? Це є мій гараж.
Який це ваш гараж? Покажіть документи на ваш гараж.
А більше вам нічого може вам, що вам ще показати?
Де гараж? Де гараж є? Гараж знаходиться скільки?
От під яким ви так що сикнули.
Показати вам кодекс про адміністративне правопорушення, де зазначення, що таке громадські місця?
Покажіть. Так. А ну покажіть мені. Так, покажіть мені.
Де я вам не зобов'язаний це показувати. Маєте книжку?
Та чого ви мене питаєте, вам показати, я вам не зобов'язаний.
Показати?
Слухайте, ви якісь трошки щось ви вчора вживали, напевно, чи що?
Все, давайте, до побачення.
Інспектор, що жартуєте, що?
Маєте звернення? Дзвоніть на лінію 102.
Так, я маю звернення, я зараз буду 102 викликати.
У мене є виклик також. Викликайте.
Йдіть сюди, інспектор.
Так, кажіть, що ви хочете?
Куди ви тікаєте?
Я не втікаю, їду.
Ви настяли під мій гараж.
Я нікуди не стяв. І не стяв ніякий під ваш гараж.
Прийміть, будь ласка, міри, хлопці.
Це не є громадське місце, вам повідомили.
Людина попісала в громадському місті.
Де це є громадське місце?
Ну це є мій гараж.
Покажіть.
Де ваш гараж?
Який це ваш гараж?
Яка тобі різниця, який то мій гараж чи не мій гараж? Ти настяв біля гаража. Що жартуєш, чи що? Ти не міг далі туди заїхати.
Прошу пана, це є взагалі не гараж. Подивіться, це закинута територія,
Це є поле, це не є.
Тут люди вирощують, вон, бачиш, вон люди щось вирощують.
поле.
Ти прийшов сюди настяв.
Не бачите і не тикайте мені, добре?
Ну то це не є.
А що мене що забезпечує тобі не мене що зобов'язує тобі не тикати, чи викати, чи микати? Я хочу, так і говорю.
Якщо ви хочете щось доказати, ознайомлюйтесь з кодексом про адміністративні правопорушення, читайте, що таке громадські місця, і тоді мені вказуйте.
А давайте разом зараз будемо вказувати, добре?
Вказуйте, читайте, і тут Перфецького 19 за вашим зверненням. Все, до побачення.
Ви звідси нікуди не поїдете, хлопці.
Все, щасливо. Маєте телефон? Подзвоніть на лінію 102 або звертайтеся з письмовим зверненням Перфецького 19.
Я до тебе зараз звертаюся, шановний.
Не тикайте мені.
Я хочу, буду тобі тикати. Чуєш чи ні? Ти написав під мій гараж. Куди ти тікаєш?
Який ваш гараж? Який ваш гараж?
Під мій залізний гараж, ти якщо настяв під нього.
Ви бачили, де я стояв?
Ти що жартуєш?
Який то гараж?
Ти мене вже своїми питаннями задовбав, ти розумієш?
Там 10 метрів від гаражів.
Ти бачив, не бачив. Я бачив на камеру, знаю, ти стяв під мій гараж.
Задовбав тут хтось інакший.
Так. Хто?
Хтось інакший.
Хто?
Хтось.
А ну, хто задовбав?
Хтось.
Хто задовбав?
Хтось.
Хто?
Хтось.
Інспектор Секун, га?
Секунду, тут ви.
Хто задовбав?
Відійшли від машини.
Ти що, неадекватний?
Від транспортного засобу відійшли.
Ти що, неадекватний командир взводу? Ти що, неадекватний чи що?
Відійдіть пару метрів вперед. Все, щасливо.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.